Бажаємо здоров'я! Товариство, у сиропусний тиждень ви зараз побачите унікальне явище, тому що тут зібралося два таких чоловіки у Національному центрі народної культури музей Івана Гончара. Відомий кухар Богдан Волинський 110-ї бригади буде готувати разом зі мною вареники.
Я буду готувати вареники разом з телеведучим Костею Грубичем.
В цьому році дуже рано він починається. З 16 лютого вже стартує. І колись наші пращури цей тиждень називали по-різному: сиропусний, колодій, масниця, а ще й бабський тиждень. Тому що дівчатам, жінкам дозволялося все. Був такий булінг над нами, над мужиками, тому що вони й колодки до нас прив'язували, і знущалися, і жартували, і так далі. І ще й вареники змушували робити.
У нас насправді дуже багато існувало різних назв на позначення цього тижня, і найчастіше його можна почути, що це сиропусний тиждень, або сирний тиждень, або взагалі насправді слово масляна дуже поширене було по величезній території України, особливо та, яка була під Російською імперією. Також масниці або масниці, кривий тиждень, наприклад, на Гуцульщині була назва. А колодій у нас, він більш регіональний, насправді. Це назва, яку дійсно можна зустріти, наприклад, на Поділлі в окремих регіонах, на Середньому Подніпров'ї, Черкащина, наприклад, там окремий був дуже цікавий і дуже такий активно поширений звичай стосовно колодія, який народжувався символічно в понеділок, і його цілий тиждень, значить, з ним бавилися. І це була суто жіноча така справа. Єдиний чоловік, який міг інколи допускатися, це музика, який допускався в шинок, щоб, відповідно, музичний супровід жінкам організовувати.
Не мені тобі розповідати, що рецептів вареників безліч.
Абсолютно.
Десятки, десятки, і з начинками різними, і різні види тіста. Ну, класичний це що?
Борошно, вода, сіль і все.
І все, і вправні рухи.
І вміння.
Але у тиждень масляний, у тиждень колодія робили спеціальні вареники по-багатому, з молоком. І от я пропоную зараз, знаю цей рецепт, у нас ось мірило склянка. Ми беремо склянку, де 200, приблизно 200 мг. Просіюємо. Ось у нас таке автентичне є сито. Тут ми ж в музеї Гончара, тут все. От зараз сніг такий свіжий нападав, як сніг, правильно?
Легка, як хмаринка, правда?
Робимо отут заглиблення, ну, що, пальцями, ложкою.
Ложкою.
І додаємо по-багатому яйця. Ну, це яйця в магазині, а раніше ж такі домашні були. Всерединку. Два яйця.
І починаємо вимішувати. Змішай склянка молока і 2/3 теплої води.
Добре.
А я тим часом, бачите, вже починаю місити. Боже, як тут приємно навіть на дотик. Це ми якесь диво робимо.
Зазвичай свято починали в понеділок і починали його саме жінки. Жінки збиралися в якомусь громадському місці. Частіше за все це була корчма. Вони приносили з собою це поліно, яке було колодієм, починали його там сповивати і радіти, що колодій народився. І це був перший день цього свята. Вівторок його хрестять, в середу святкують похрестини, в четвер в деяких регіонах він вмирає, в деяких ще святкує, а в п'ятницю вже колодій вмирає у більшості регіонів України. За ним умовно сумують, його ховають, при цьому його або спалюють, або закопують, використовуючи фольклор відповідний. І суботу-неділю за ним нібито сумують і його оплакують, але насправді це все відбувається дуже весело.
Я відверто скажу, що за всю службу я ні разу не робив вареників, але з варениками мав справу. В 2024 році у нас кухня була в місті Мирноград, то ми розігрівали волонтерські вареники. І, на щастя, у нас на кухні був такий чудо-пристрій, працівники ресторану знають, називається він пароконвектомат. І ми просто...
Ніфіга собі.
Це була просто казка військова, коли на кухні є пароконвектомат. І ми волонтерські вареники просто розігрівали в цьому пароконвектоматі.
Ти одружений? Ну, я думаю, що вже ж ми такі дядьки солідні.
Так.
А от той, хто ще козакує і не встиг одружитися до останнього тижня перед Великоднем, от вони якраз і були ну, не жертвами, а об'єктами такого веселощів в українських селах. Знаєш чому? Тому що якщо ти до Великодня не одружився, а вже такий вік, що репродуктивний можна, то тобі дівчата чіпляли колодку до ноги чи до руки, до чогось, або стрічку.
Хлопці, які не встигли одружитися, вони мали умовно постраждати і мали про це нагадати. І раніше, я думаю, що їм справді прив'язували таку добру колодку до ноги, це було незручно, вони мали її волочити, і для того, щоб нормально почуватися, вони мали відкупитися. Відкуповувались хлопці і могоричами, а якщо дівчатам, то і стрічками, і намистами, тому що в різних регіонах і в різний час жінки могли колодку прив'язати, але і дівчата хлопцям могли колодку прив'язати. І це був такий натяк на симпатію якусь свою.
Трішечки є.
Трішечки олійки.
Так, давай, додавай олію.
Олійки і посолити. Вимішується тісто довго. Хвилин 10 це мінімум.
Ну що, Костя, я бачу, що це навіть неозброєним оком видно, що тісто вже практично таке, як потрібно.
Та тісто золоте.
І на колір, і на тактильно видно, що воно гарне.
І жовтеньке, таке по-багатому. Дивіться, яка у нас є ряднинка дуже гарна. Все, півгодинки можемо валяндраси точити. Ну що,
30 хвилин пройшло, тісто відпочило, тепер мені треба чимось зайнятися. Я беру трішки за себе перетягую дошку,
будь ласка, друже.
відкриваю тісто. Технологія, яку робили в мене вдома батьки, робила моя бабуся, я бачу, як це робить, як мама моя робила. Досить часто розкатую з тіста такий великий млинець і потім якимось чи склянкою, чи кружкою.
Ну, як на пельмені.
Так, на пельмені.
І ми так робили вдома.
Так, а це зовсім інша технологія. Береться тісто, відрізається якийсь шмат. З тіста робиться спочатку кулька, потім дошка припорошується борошном, ось так. І далі з тіста, з кульки треба розкачати ковбаску. В чому безвідходність виробництва? Нарізається ковбаска на такі от кружальця. Вареники виходять при цьому, скажімо так, військово-брутальні. Беремо далі скалку і скалкою розкачуємо з тіста отакий кружок, який будемо потім класти начинку і робити вже далі вареники з сиром.
Зробимо начинку. Начинки можуть бути різні, але знову ж таки традиційно у цей тиждень перед Великим постом все з сиру. Навіть люди колись в кишенях грудки сиру носили і один одного пригощали.
Ще перед Різдвом, оцей піст, який йде перед Різдвом, уже тоді заготовлювався сир, засолювався, переливалася водичка раз на кілька днів, знову підсолювалося. І оце все діло доживало спеціально до масниці, для того, щоб можна було повноцінно щодня варити дійсно величезну макітру вареників. І акцентувалося тому і в багатьох, бачите, наших регіонах саме на тому, що це масний тиждень, тобто тиждень, коли багато жиру, саме такого, да, молочного масла, сиру.
Зараз будемо демонструвати один лайфхак. Я думаю, для багатьох це вже не лайфхак, але все рівно, можливо, хтось не знає, і це буде комусь корисно. Так, що, будемо ліпити? Кладемо сир в центр вареника, і нам тепер вареник треба защипнути. Але лайфхак. Береться, палець вмочується в воду, і одна частинка вареника просто змочується легенько водою, щоб тісто добре ліпилось одне до одного. Вареник заліпили. Ось так виглядає класичний вареник у моєму розумінні.
Це в мене так вдома.
Гарний вареник.
Ну, це класичний вареник, але ж можна ще зробити його косичкою, абсолютно правильно.
Косичкою, бородою.
Так, заліпити бородою. <laughs> Можна і бородою, але <laughs> головне, щоб не були вареники з бородою. Ну, я скажу, в 4 руки ліпити швидше вареники, ніж в 2 руки. Знову ж таки, все впирається в що? Коли ти готуєш для сім'ї або там для 10 чоловік, це одне. Це наліпив, зварив і <laughs> подав. А коли дійсно кілька сотень, це вже трошки інша історія, інші об'єми, і не завжди ти можеш все добре зробити. Тому саме військова кухня – це не про вареники.
Колодій – це не лише для хлопців молодих була мука, а і для їхніх батьків. Це все друзі робили. Кум з кумами там, або сусіди з сусідами. Наприклад, от у тебе дітям скільки років?
19.
О, 19. Хлопець, дівчина.
Хлопець.
Хлопець. Ну, ще може погуляти трошки, але там 20, 21, раніше ж уже одружувалися.
Ще трішки рано.
І от якщо хлопець лінується, байдикує, гуляє дуже, а треба вже одружуватися, то його батькам теж чіпляли колодки і приходили, робили там, піднімали їх на сміховиння і кажуть, що ж таке, давай ставмо горить, щоб ми ту колодку від тебе від... Ну і, коротше, були пісні, танці і завиванці. І отакі вареники варили, тому що куди зробиш, лобуряка ходить і не одружується. Головна ідея продовження роду, щоб село, місто, містечко мало нових дітей.
В основному всі одружувалися до постів. Пости не були характерним часом для шлюбів, а потім у нас літо, яке в нас ми повністю приділяємо увагу тому, як ми там на полі, та, і що ми там робимо, то нам не до гулянь, нас треба активно нам працювати над тим, щоб виростити врожай і зібрати його і так далі. Тому всі основні свята, от саме стосовно весіль, це в нас грається або уже жовтень місяць, так, до Пилипівки, або якраз ось у нас до Масляної. Так? І, відповідно, хто не встиг це зробити на м'ясоїд, той, значить, отримував оцей такий символічний натяк від громади, що ви вчасно не встигли.
Ну, всьому свій час. Але знати традиції і їх хоча б в сиропусний тиждень в колодійський, то це непогано. Це лише нас збагачує.
Однозначно я погоджуюсь з тобою, але як це все була історія, це була теорія. Тепер переходимо до практики. У нас вареники вже зліплені, треба їх варити.
О, як же їх варити, а?
А обережно закладаємо. Ну, давай в дві, чи це в чотири рахується руки.
В дві руки. Так.
Обережно закидаємо, опускаємо, щоб не було бризок. Отак. От видно, що Костя знає, вміє, має досвід. Не кидає отак зверху і фонтани.
Варіться наші варенички або пироги.
Так. І бери ложку, мішай.
І нехай хтось з нас посміється.
Обережно.
Колодка – це не для нас.
Ні. Я вже...
Хоча ось ця штука, скалка, вона схожа на ту колодку, що чіпляли.
Ну, ми її використали за іншим призначенням.
Ми використали, без цього не обійшлося.
Ну, можна без цього обійтись, можна якусь пляшку скляну використати. Навіть хлопці військові, я бачив, я сам такого не маю досвіду. У нас є така вода прозора, всі військові про неї знають.
Так.
Тобто звичайна вода, звичайна пляшка, набирається вода, і цією пляшкою можна з горем пополам, як то кажуть, це краще, ніж нічого, можна розкачувати от так, 1,5-2 літрова.
Півторалітрова. Ну, угу. Подивись, як воно булькає.
Воно бурлить.
От обіцяв 3 хвилини, вже 4-5 пройшло.
Булькає, це мене кухар зараз, помічник, його звуть Микола, він, оце слово я зараз теж вживаю, булькає. Тобто воно булькає.
Булька, він із Полтави?
Ні, він з Івано-Франківщини.
А, от бачите.
А, до речі, але він, мама його чи тато з Полтавщини.
От та він бульки отут звідти і перевіз.
От звідти те булькає пішло, так? Все, і я от використовуючи таку звичайну
Ой, які ж вони гарні. Слухай, а що з нашим маслом?
масло, а мабуть, ти бери ножа і шматочками його ріж зверху. Ну, в ідеалі це було б його розтопити, але якщо ми будемо таким походно-польова кухня у нас, можна сказати, навіть трішечки, правда? От, це саме
Воно зараз розтопиться, ніхто його спеціально не топив. Кидали шматок масла, і воно розтоплювалося температурою самих вареників. І ще зверху покладу шматочок масла.
масло.
Ми багаті люди.
І хочу звернути увагу, що, ну, видно, що спеціалісти робили, ні один вареник не розварився, правда?
А що він має розваритися?
Всі ціленькі,
Вибачте, та ще отут покоління, енергетика поколінь українців талановитих. Тут же в музеї стільки всякого. І ікони, і фотографії, і речі. І нам соромно перед предками, якщо б у нас не вийшли вареники.
ми не осоромились.
Ні в жодному разі. Чим вареники їдять?
З чим їдять? Ну, класика, їдять вареники зі сметаною.
Ну, з сметаною, з горілочкою, з медовушкою. Ну, то останнє, оці ці всякі алкогольні, це не обов'язково, то таке як бонус.
Саме в цей тиждень намагалися з'їсти, ну, чим побільше, наїстися всього-всього, тому що вони розуміли, що далі вони цього всього не побачать.
Все, що відбувається на цьому тижні, воно пов'язано з тим, що нам треба завершити, <laughs> під'їсти всі наші запаси і під'їсти інколи настільки активно, що це переходило навіть на нічний такий дожор.
Ось і настав цей кульмінаційний момент, коли вже колодку від нас відчепили, всі вже одружені, діти, ну, сина як звати?
Дегустація. Дмитро.
Дмитро ще може трішечки погуляти пару років, 19 років, а ми будемо куштувати. Аж два причепилося. Так, сметанка.
Без сметани вареники, я рахую, що це не вареники. Угу.
Супер.
Воно. Вареники з сиром не мої улюблені вареники, але оці дуже добрі, дуже смачні.
Сьогодні сам Бог велів.
Ми не зганьбились.
Треба поставити крапку, а ще краще знак оклику.
Три знаки оклику — це ознака.
Три знаки оклику, і нехай ця весна принесе нам усім більше радості.
Угу.
Я не кажу там перемога, це все в підсвідомості, тому що ви працюєте, захисники працюють, вся країна свідомо на це працює. Але я хочу сказати, що, так як предки наші казали, колодія величаймо, весну зустрічаймо. Смачного!